Друзі, у мене для вас хороша новина. Ми продовжуємо нашу серію оглядів інвестиційної нерухомості за кордоном. Ви вже могли бачити великі фільми про Балі, про Дубай, інтерв'ю про Чорногорію, різний контент в різних форматах. І зазвичай ми не анонсуємо, що буде наступним часом, але зараз мені здалося, що штуки, які ми для вас знайшли, будуть цікавими. Бо давайте чесно, найголовніший пріоритет для дуже великої кількості наших глядачів – це невеликий чек. І далі аудиторія ділиться на тих, кому на невеликий чек потрібна максимальна дохідність, бо на маленьких грошах приріст тоді буде помітним. І навпаки, аудиторія, яка більш консервативна і каже, ну чек невеликий, не можу собі дозволити його втратити, мені треба щось надійніше. І у нас зараз буде два саме таких випуски по абсолютно протилежності, бо обидві локації мають дещо спільне. Тим не менш, ми орієнтуємося на заможного європейського туриста. Ми зараз не говоримо про австралійців і азіатів, ми не говоримо про міжнародний Дубай. Ми говоримо про заможного європейського туриста і дві цікаві локації. Одна дуже консервативна – це Канарські острови. Конкретно ми для вас оглядаємо цікавинки інвестиційні на острові Тенеріфе. Ми говоримо про класичні, які зарекомендували себе десятиліттями формати віл давно збудованих, давно зрозумілих, в яких зрозуміло, який турист за яку ціну буде відпочивати. І дохідність більш-менш зрозуміла, умовні там 8-9 річних чистими з оренди, яка зазвичай відбувається подобово. Ну і ще 6, 7, 8, 9, як дасть ринок, дохідність з капіталізації від приросту вартості об'єкту. Інша локація, яку ми хочемо для вас оглянути, це повна протилежність. Це, мабуть, найволатильніша історія, яка можлива в Європі. Тут поєднується великий шанс заробити, але й велика невизначеність через те, що досвіду з цими активами у українців майже немає. Ми говоримо про Північний Кіпр. З одного боку, шалено недооцінена земля, дуже сильно недооцінена нерухомість, а з іншого боку, тут ще і рівень розвитку не такий, до якого ми звикли в Європі. Тут ще дуже клаптикова забудова, тут ще є дуже висока невизначеність. А головне, що може налякати інвестора, те, що сам правовий статус цієї країни не визначено. Тобто ми говоримо з одного боку про Тенеріфе, суперконсервативна іспанська нерухомість, іспанські закони, іспанські суди, все іспанське, а з іншого боку Північний Кіпр. Мало що зрозуміло, великий рівень свободи, великий рівень безпеки, але настільки нетипова юридична конструкція, настільки невідомий українському інвестору продукт. І як я сказав, що мені здається дуже важливим для обох цих різних світів, Це порог входу. На Тенеріфе зазвичай хороша вілла буде коштувати 700 тисяч євро, мільйон євро, 1,5-2 мільйони євро. Ми ж покажемо вам, як можна інвестувати в нерухомість на Тенеріфе всього від 1000 доларів. А в іншому огляді Північний Кіпр, де ще зовсім недавно можна було купувати студії за 30-35 тисяч фунтів, а вже сьогодні по факту вони коштують 150-160. Такий приріст вартості неможливий в жодній європейській країні, в жодній неєвропейській країні, орієнтованій на європейського туриста, це так само неможливо. Це історія для сміливих або для тих, хто готовий глибоко вивчати, цікавитися кейсами, більше для себе продумувати, складніше себе захищати, але для кого важливий потенціал високої дохідності. Тож у нас на вагах будуть суперпротилежності, і я сподіваюся, вам буде цікаво подивитися і про одне, і про інше. Що ви вже зараз готували свої питання і знайомилися з компаніями, ми вже створили тематичні суспільства. Це маленькі закриті ком'юніті, куди ми доєднуємо потенційних інвесторів, зацікавлених, людей, які хочуть позадавати питання, зрозуміти, чи їм це підходить, людей, які хочуть підтримати дискусію або подивитися на питання інших людей, соромляться задавати власні. Ми доєднуємо туди експертів ринку, ви доєднуєте туди так само експертів ринку і давайте шукати за допомогою ефекту тисячі очей приховані дефекти і прихований потенціал таких угод. Щоб не пропустити випуски, не забудьте підписатися на канал, якщо ще не підписані, і поставити дзвоник, отримаєте повідомлення, коли ролики вийдуть. Ну і в чатах, звісно, так само повідомимо, тож доєднуйтеся, якщо ще не підписані. Ну а кому закордонні інвестиції в нерухомість зараз не актуальні, ми так само продовжуємо інвестувати в Україні. Якщо не бачили наших крайніх великих оглядів, обов'язково подивіться. Моя власна крайня угода – це котеджне містечко МАЛАХІТ. Я про це багато разів розказував, щоб не повторюватися. Це така історія умовно 100 тисяч доларів. Це ставка на регіон Великої Буковельщини, але не на сам Буковель, який я вважаю переоціненим і вже занадто дорогим. Кому про це більш детально цікаво, так само посилання в описі. Ну і звісно, ми накопичуємо досвід з краудінвестингом, з колективними інвестиціями маленьким чеком в велику нерухомість. У нас на каналі був великий огляд Інжур. Якщо не дивилися, ви пропустили супер пропозицію. Ми увійшли власними коштами у проект METROVENTA, нерухомість з дольовим володінням на Тенеріфе. Скоро зробимо великі порівняння, великі огляди, що робити в такій нерухомості з чеком там 5-10 тисяч доларів, ну або з чеком там тисяча, дві, три так само. А поки чекаємо на ці випуски, підписочка обов'язково і напишіть в коментарях, що було би цікаво вам, які регіони оглянути, які інвестиційні моделі за кордоном вам цікаві, чи, можливо, що вам цікаво з української нерухомості. Хочемо знімати те, що буде вам корисно, що відповідає саме вашому запиту. Так що лайк, підписочка, доєднуйтесь до ком'юніті, чекайте випуски, до скорих зустрічей. Чао-чао!